Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні похмурий, холодний осінній день, а так хочеться тепла, хоча б для погляду, і я його знаходжу. Дивлюсь на кущ керії, світлі, зелені, свіжі пагони, які нагадують про літнє світло і тепло, і такими вони залишаються навіть узимку. А ось ці гладенькі, красиві, звивисті гілочки кампсісу, які вже звільнились повністю від листя, тягнуться кудись угору, створюють якусь цікаву свою загадкову картинку, за якою цікаво спостерігати і приємно споглядати. Незважаючи на приморозки, залишається кудлатим барбарис оттавський. У нього цікавий фіолетово-червонуватий, зеленуватий і навіть сіруватий колір. А ще він приховав сюрпризик для пташок. Це його червоні ягідки, які, як намистинки, прикрашають деякі гілочки. Не поспішає скидати листя і красуня калина. Її листячко красивої форми приваблює гарним, насиченим, зеленувато-жовтавим відтінком. Китайська айва залишається зеленим гарненьким фонтанчиком. Здається, вона не збирається розставатися зі своїми дрібненькими блискучими листочками. А це бересклет крилатий. Він мене дуже розчарував. Коли ріс у притінку, то зовсім не міняв кольору листя. Коли ж поближче до сонця його перенесла, то він в'янув постійно, незважаючи на поливи, обсихав, і оце все, що я від нього побачила. Тепер не знаю, що робити із ним далі. Викидати жаль, але й не знаю, куди його посадити, щоб він міг більш-менш вигідно виглядати. Можливо, у когось є якісь поради, можливо, є досвід щодо вирощування цього куща. Поділіться, будь ласка, буду дуже щиро вдячна. А тепер буду прощатися. Дуже багато листя скрізь нападало, треба хоч трохи встигнути позагрібати. Тому іду працювати, а вам всім гарного дня.